Доброго дня.
Юра, що з тобою?
Розумієте, з мене сміються, тому що я ходжу в театр і бавлюся ляльками.
А що тут поганого?
Ну, вони говорять, що це не хлопчача справа.
А скажи, тобі самому подобається театр?
Так, дуже подобається. Подобається оживляти ляльки, подобається, як плескають глядачі, подобається тому, що це їм подобається.
Ось бачиш, головне, що це тобі до душі. А чия це справа? Хлопчача, дівчача, неважливо. Важливо те, що ти приносиш радість маленьким глядачам, які вірять в казку.
Друзі, я зрозумів. Доброго дня! Вас вітає Червоноградський зразковий дитячий театр ляльок «Казка!»
Ми звичайні діти-школярі, які занурюємо глядачів у світ казок, де добро перемагає зло, де дружба допомагає бути сильнішим, де правда не кориться брехні.
І нехай хтось говорить, що можуть показати діти. Але ж ми не просто діти. Ми артисти!